Вітаю, дітки! Давайте ми з вами уявимо, що ми знаходимося на маковому полі і спробуємо відтворити цей чудовий пейзаж за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і половинка білого картону. Спочатку зробимо небо. Беремо пластилін блакитного кольору і спочатку відділяємо небо від поля і потім повністю розмащуючими рухами заповнюємо всю верхню частину. А тепер нижню частину заповнюємо пластиліном зеленого кольору. Трошки далі ми використовуємо більш світлий зелений колір, а трошки ближче сюди до кінця більш темний колір. Тепер з червоного пластиліну робимо маки. Скочуємо ось таку кульку, притискаємо і трошки розтягуємо її всерединку. І тепер так само поруч біля неї ще одну. І так ми формуємо наші квітки. Спереду будуть великі квітки. І тепер з чорного пластиліну робимо серединку. І так робимо декілька маків. І тепер ще зробимо сонечко. Беремо жовтий пластилін, скочимо ось такий довгий джгутик і тепер з нього викладаємо круг. І потім ми його всередині заповнимо. І тепер ще зробимо промінчики. Ми робимо джгутики і тепер трошечки їх обережно розтягуємо, формуючи промінчики. І також я ще трошечки додаю коротеньких промінчиків. І ось такий яскравий пейзаж у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!